Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, постимо. Знаєте, сьогодні такий у нас супер піст, тому що Папа Римський сказав, щоб всі постили. І так мені <laughs> прийшло на думку, що якби добре, що нам Марія каже, постіть на хлібі і воді по середах і п'ятницях, бо якби сказав Папа Римський це робити, то його б каменували. Просто Марію не можемо каменувати фізично, тому деякі каменують словесно, бо щось вона таке говорить, де то написано в Біблії, або що. Ну, сьогодні Папа Римський втрутився і об'явив піст для всіх християн, ну, які його якось ставлять за авторитет, не знаю, бо є у нас християни, які і папу ні за що не вважають, але не будемо про то. В ітозі сьогодні піст для всіх, для тих, хто не визнає Medjugorje, або Medjugorje не визнане, ну, або різні такі речі, які виправдовуються будь-якими методами, аби не постити, то сьогодні постять всі. Тому заохочую сьогодні до посту і молитви за мир в усьому світі. Ну і так завжди в Меджугор'ї. Тут в середу ми постимо за мир в Україні, а в п'ятницю за мир в світі. Така, ну, у нас вже практика, одноманітна, <laughs> одноманітна свята практика. Знаєте, сьогодні вже такий втомлений і думаю, йой, так, в такі певні дні якісь повні, і, і вже хочеться просто, таке бажання прийшло, думка, не бажання навіть, думка втікти з Меджугор'я, десь, де не треба зранку прокидатися, йти на гору, молитися. Але потім прийшла Божа мудрість. Тут, принаймні, я помираю за Христа, а там буду десь, десь в іншому цьому помирати за гроші, за роботу свою. І, і я так поняв, що краще помирати за Христа, помирати, віддавати своє життя, свій час Богу, молитві, посту, різним речам, ніж просто, знаєте, віддавати це комусь, сатані, наприклад. Бо, ну, ти віддаєш або Богу, або сатані. Тут нема різних, ну, варіантів більше. І сьогодні піст. Піст, це, знаєте, чому Марія нам говорить постити? Здавалося би, вже, ну, стільки всього ми пройшли, стільки всього, а Марія закликає до посту. І можна сказати, я би, наприклад, сказав, я вже не курю, не вживаю алкоголю, наркотиків, не роблю то, то, ходжу на, на ці, на літургії, на це. А Марія каже, а постиш в середу, п'ятницю?
І, і це заставляє нас, людей, змінюватися, змінюватися. Знаєте, їжа стала культом, культом, дуже величезним культом. Тому Марія саме б'є в цю, цю сферу, цей піст, бо бачить проблеми людства, бо бачить проблеми своїх дітей. А у нас яка проблема? Що ми вже в їжі не шукаємо їжу, ми шукаємо смак. І Марія каже, хліба достатньо тобі, щоб вижити. І дійсно ти виживеш. сорок днів постив, і я постив особисто на хлібі і воді, і більше постив. І живий, живий. То виходить, що для життя не так багато і потрібно. Але сатана нас звабив різними смаками, різними обманами, привів до того, що ми, ну, направду не їжу шукаємо, а шукаємо смак. Ми можемо виготовляти їжу три години в день. Потім нема, звісно, часу на молитву, бо ми готували їсти. Боже, ну реально, готували їсти. Виготовляли там оце такі, посолити отак от треба. Це, це цілий культ їжі вже створений. І, і просто, ну, просто Марія б'є в цю сферу, каже, зупиніться в цій сфері, трохи заспокойтеся, будьте упокорені. Ну і йдемо сьогодні в посилання, закликаю вас також упокоритися в цій сфері їжі і брати цей піст як за свято. двадцять п'яте лютого дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, в цей благодатний час усіх вас закликаю відкритися і жити заповідями, які вам дав Бог, щоб вас вони вели через таїнства на дорозі навернення. Світ і спокуси світу вас випробовують. А ви, дітоньки, дивіться на Боже створіння, яке Він дав вам у красі і покорі. Та любіть Бога, дітоньки, понад усе, і Він поведе вас дорогою спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, бачу, як Марія підтверджує е, ну, кожне слово. Кожне слово каже, що цей світ, світ і спокуси світу вас випробовують, тебе виправдовують, випробовують. Ці зараз смакові різні речі. Цей піст е, просто показує, наскільки ти залежний від смаку їжі. Бо ти ж не помреш, хліб будеш їсти, не помреш. Ну, це факт. Це ну, реально факт, що не помреш. Але чого ти страждаєш? Чого? Бо забрали смак якийсь. Знаєте, я беру завжди самий найсмачніший, самий, який є несмачний хліб. Бо зараз такі хліби, що вже і хлібом його не назвеш. Булки з різними приправами, спеціями і хімікатами. Це також в Меджугорі так є. Пікарні такі пафосні, де ці суперхліби, типу, типу та, ти типу постиш на хлібі і воді, але ти все одно бігаєш за смаком. Дайте мені ту булку, дайте мені ту булку. Візьми самий чорний бридкий хліб.
І побачиш, що і з нього можна жити. Не треба бігати за смачним хлібом сьогодні. Давайте пропостимо на чорному хлібі. Не будемо е, шукати знову смак. Не в смакі справа. В їжі, е, їжа має бути корисною, а не смаковою. Зрозумій, не смачною, не за смаком. В першу чергу дивимося на склад тої їжі, а потім, ну, смак, якщо є, добре. Якщо нема, теж добре, бо ти все одно виживеш. Учні їли цю пшеницю прямо з поля і, і були довольні. А ми зараз шукаємо, щоб ця пшениця була напічкана солью, перцем і всякою різною хімікатами, бо вона мала смакувати. Ну, тобто це спокуси цього світу, це нас зводить. І ця харчова така м- проблема дуже велико стоїть в церкві, серед дітей Божих. Тому Марія нам каже, діти, ви постіть. Вона не каже тим, хто невіруючі діти, бо ті невіруючі не будуть точно постити. Вона каже своїм найближчим, які її чують. Каже, ви постіть. Цей благодатний час тебе закликаю відкритися і жити заповідями, які тобі дав Бог, щоб весь вас, щоб тебе вони вели через таїнство на дорозі навернення, через таїнство, через тайни світу цього будуть вести тебе, коли ти почнеш заповідям жити. На дорозі навернення світ і спокуси світу тебе випробовують, а ти, дитинко, дивись на Боже створіння, яке він дав у красі й покорі. Та люби Бога, дитинко, понад усе. Люби Бога понад усе. Таке, знаєте, можна сказати, та що там любити Бога понад усе. Але Бога любити понад усе – це, власне, жити Словом Божим, жити, постійно спілкуватись з Богом. Максимально, з усієї сили, наскільки можеш. Не з Ютубом і Тіктоком спілкуватися, а з Богом. Дитинко, понад усе люби Бога. І Він поведе тебе дорогою спасіння. Він поведе тебе дорогою спасіння. Коли ти будеш його любити і проводити з ним час. Ну і, звісно, не забувати про те, що спокуси цього світу хочуть тебе звести з цього дороги. Тому і дає Марія різні практики, різні практики, як піст, щоб ми наближалися до Бога, були ближчими і бачили також цей обман сатани, який хоче нам втулити замість їжі смак. А ми обираємо сьогодні їжу. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.